Знижка п'ятнадцять відсотків на передзамовлення журналу ен ве. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Почнемо з того, про що навіть сказав керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України пан Андрій Коваленко. Сказав, що ну для західних медіа зараз взагалі ідеальний час, щоб фантазувати про перемовини, давати якісь можливі аналізи, інсайди з посиланнями на анонімні джерела, плодити концепції, які здебільшого не стають реаліями, але завжди ж можна сказати, що от, ну, була така опція, вона не спрацювала. Власне, інформаційний шум напередодні, ну, за, за декілька годин, можемо так сказати, до перемовин Путіна і Трампа, оці всі неймовірні кількості версій, що ви бачите за цим інформаційним полем?
Ну, по-перше, активна робота росіян, в тому числі, вони теж продукують багато цих фейків для того, щоб створити такий шум. Ну, буває так, що редакції, в тому числі для того, щоб народити такі клікабельні заголовки, теж вигадують різні речі, які потім в дійсності не справджуються, але можна сказати, що ну так, от пішло по іншому напрямку. Головне, що ми повинні розуміти в цьому потоці шуму, що е, санкційний тиск на Росію зростає. Тобто Трамп скасував е, ліцензії банкам російським, які давали можливість більш вільно продавати нафту. Е, Падіння йде, це падіння цін на, на нафту, це стає вже трендом, е, в тому числі на Юралс. І далі це удари України по території Російської Федерації. Це факти, які формують в дійсності перемовну позицію України.
Про цю перемовну позицію я, власне, хотів би ще поговорити на публі... про публікацію у виданні «Семафор». Вони посилаються, знову ж таки, на джерела. І, значить, те, що вони пишуть, що адміністрація Трампа розглядає можливість офіційного визнання тимчасово окупованого Криму частиною Росії. Навіть наводилася цитата в одному з медіа, що Трамп вважає, що Крим має бути за Росією, тому що там всі говорять російською мовою. Оці деталі, знову винесення теми Криму в переговорну рамку, якісь, якісь забаганки Путіна. От наскільки є взагалі механізми, механізми того, щоб, щоб Україна, принаймні, не визнавала за Росією тимчасово окуповані території, бо у нас це, бо у нас це неможливо навіть з огляду на Конституцію.
Ну чого, я вон в Нью-Йорк Таймсі бачив, що Трамп хоче віддати ці <laughs> порти Одеси, наприклад, Путіну в тому числі. Ну, я вважаю, що це таке самі потік фейків, які потім не виправдовуються. От, ну, знаєте, ну, суто логічно, ну, переда-, визнати, щоби що. Ну, щоби що, да? <laughs> Ну, а якщо, а чого тільки один, а не всі чотири регіони? Ну, це поки що фантазії йдуть, які не відповідають реальності. І, ну, Україна, ну, я, я, ну, поки що ніяких підтверджень документальних немає. Я думаю, що це такі, знову таки, щирі хотілки Путіна, тому що у них таке, знаєте, є марення, що а, є якесь е, уявлення про те, що, що хоче віддати їм Трамп. Ну, я тут підстав говорити про це поки що, ну, немає ніяких офіційних підтверджень, щоб це можна так вважати, тому що це пряме порушення договору про про е, стійкість кордонів в Європі, Хельсінкі, який був підписаний в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, який підписував, до речі, в тому числі Сполучені Штати Америки. Звичайно, ми розуміємо деяку екстравагантність політики діючої адміністрації, але ну, є підозра, що вони все ж таки за деякі червоні лінії або явно те, що будуть псувати їхні стосунки з Європою отак напряму, вони все ж таки йти не будуть.
Окей, тоді давайте про сцену, яка відбулася в овальному кабінеті. Власне, Дональд Трамп сам визнав, що те, що відбулося, його суперечка з президентом Зеленським під час візиту українського президента до Вашингтону, це була просто частина кампанії і стратегії тиску на Україну. Я процитую зараз президента Сполучених Штатів Америки. Нам потрібно було змусити Україну робити правильні речі. Це була непроста ситуація, ви побачили невелику сцену в овальному кабінеті, але я думаю, що зараз вони роблять правильні речі, і ми намагаємося досягти мирної угоди, досягти припинення вогню, а потім і мирної угоди. Зараз так виглядає, і про це говорять теж члени адміністрації Дональда Трампа, що от пункт А стратегії Трампа в тому, щоб таки домовитись до тимчасового припинення вогню, і уже тільки після цього можливі якісь перемовини. А якщо раптом пункт А з тих чи інших причин, ну, наприклад, з причин Росії не складеться, все ж таки, ну, майже двотисячокілометрова лінія фронту, проконтролювати дотримання припинення вогню на двох тисячах кілометрів, ну, це така дуже непроста задача.
Ну, не знаю, це було задумано, не задумано, але ефект від зустрічі в овальному кабінеті був дуже поганий, в першу чергу, для Сполучених Штатів Америки. Тут йшлося не, навіть не про Україну. Чому? Тому що увесь світ побачив, що Сполучені Штати Америки девальвують свій головний козир, як любить говорити шановний пан Трамп, а це безпеку. У всьому світі, особливо в Європі, різко задумались над тим, що Є, є великі підозри, що навіть якщо заплатимо гроші, то у нас не буде безпеки, так? Далі, потім, коли вони почали оці фокуси з відмиканням, відмиканням еф шістнадцять українських від зв'язку, оновлення, розвідки, то у всьому світі, не тільки в Європі, почали задавати запитання, навіщо нам тоді американська зброя, яка є дуже дороговартісною. І тут виникає питання, навіщо її купувати, якщо вона не буде стріляти, наприклад, проти Росії. Тому що американська зброя продавалася завжди в комплекті з, з передбачуваною американською політикою. І в зв'язку з цим, в зв'язку з цим виникає питання, в тому числі до виробників зброї, а це величезний бізнес, триста мільярдів на рік всього, це експорт тільки підприємств В П К, ну, мається на увазі компанії В П К Сполучених Штатів Америки, ну і вплив американців. Тому тут починається, ну, ми так і хотіли, ми не, <laughs> ми, ми, так, так воно було заплановано і так далі. Ну, я думаю, що все ж таки ефект був значно гірший, ніж вони сподівалися, навіть якщо це було заплановано. От, а стосовно перемир'я, все, що з цим пов'язано, ну, я думаю, що все ж таки адміністрація Трампа вже починає а, намацувати оцю реальність, а вони б'ються вже фактично головою об бетонну стінку, а, і починають розуміти, що не все так просто. І тому там вже є пояснення, що за двадцять чотири години це неможливо було зробити, будемо робити, але ну ніяких передумов, що перемир'я все ж таки настане, а поки що станом на зараз немає. Ну і те, що воно точно буде дотримання, теж немає, тому що Путін же додаткові вимоги висунув, щоб Україна не озброювалась своїми е, союзниками, не проводила мобілізацію і не проводила підготовку військ, ну в тому числі за кордоном. А це окрім тих вимог, які були озвучені рік тому, що припинення вогню можливо тільки після визнання України, ну фактично, щоб Україна покинула чотири, ну точніше три області в даному випадку: Херсонську, Запорізьку, Донецьку, а офіційно відмовилась від НАТО, тільки потім вони обіцяють припинення вогню. А тому поки немає ніяких передумов, що воно буде виконано, якщо буде виконано, що у росіян вже не готово сто п'ятдесят варіантів, як порушити режим вогню. І тим більше, що зараз вже не чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, так? Стріляти не треба, достатньо, щоб дрони літали і багато чого іншого. Тому я вважаю, що це поки що нездійсненні речі, які поки що не мають під собою підстав говорити, що вони будуть справджуватись. Єдине, що може бути ефективним, це допомога України в віді, у вигляді а, додаткового а, американської допомоги. Але з цим про це треба розмовляти не з адміністрацією Трампа, а треба розмовляти з оборонними корпораціями Сполучених Штатів Америки. Тому що тільки Україна може люб'язно дозволити американським виробникам показати, що і повернути репутацію американської зброї. Але шановні виробники зброї американські повинні напружуватись.
Окей, давайте тепер про те, що сказала Керолайн Левіт, значить, речниця Білого дому. Вона навіть напередодні ввечері, ну, за київським часом, видала фразу про те, що ми в десяти ярдах від укладення оцієї угоди про припинення вогню. Я навіть спеціально там подивився, згадав, десять ярдів – це приблизно дев'ять метрів. Ну, тобто дуже і дуже близько. Окей, це просто фігура мови десять ярдів, як дуже-дуже близько. А звідки така впевненість, що Путін, а, послухається Дональда Трампа, і, б, після цього щось може змінитися? Тому що, ну, не виглядає так, що Путін зараз дуже зацікавлений в зупинці бойових дій, бо в його переконанні, хоч і повільно, але, але у них ще не, не зникли шанси повністю знищити Україну.
Ну, якщо не помиляюсь, сама ця прес-секретар два тижні тому говорила, що війна припиниться якраз наприкінці лютого. Така була теж впевненість. Зараз вже десять ярдів. Ну, добре, ще не дев'ять з половиною, як у, у тому відомому всім фільмі. <laughs> В даному випадку.
Ну, там все-таки дев'ять з половиною вже тижнів.
Да. <laughs> Да, да, або тижнів, так. Ну, дивіться, звичайно, що, звичайно, що вони хотіли б, ну, там, оскільки Трамп це обіцяв, постійно говорить, що ці процеси прискорюються, звичайно, що він хотів би швидкого результату. Але швидких результатів тут, скоріш за все, не буде. І тому вони підігрівають, все ж таки, підігрівають інтерес до цього, тому що Трамп все ж таки це обіцяв. Але чи буде воно реалізовано, знову-таки, у мене підозра, що ні. Це раз, а друге, дивіться, чому вони ще так можуть говорити. Ну, це та тактика перемовин того самого Трампа. Це пресінг, що ми про все домовились, давай вирішуй швидше, давай, давай. Але проблема в тому, що я думаю, що така та- тактика не спрацює на Путіна. Він все ж таки достатньо досвідчена людина, пройшов дуже велику школу ка де бе. Він способи маніпуляції, я думаю, що увесь психологічний портрет як оточення Трампа, так і особистого Трампа, йому вже підготували, і вони все чудово знають. І тому я думаю, що, звичайно, що вони активно на це реагувати не будуть. Хоча я думаю, що деякі, <clears throat> деякі побоювання щодо Трампа, вони все ж таки присутні. А чому? Тому що вони не знають, що чекати. А це найстрашніше, коли ти не знаєш, що чекати, коли є непередбачувальна реальність. А якщо буде він сьогодні так буде робити, а потім по-іншому буде робити, тим більше на словах, на словах то він говорить про те, що, ну, Трамп говорить, що у нас начебто добрі стосунки з Путіним, але справді він все більше і більше стискає цю санкційну удавку на шиї Росії. Тобто слова у нього не відповідають діям.
Окей, тоді давайте про ще одну історію, тому що тридцятого квітня буде якраз, ну, плюс-мінус день, там приблизно сто днів Дональда Трампа на посту. І ясно, що йому потрібні якісь символічні перемоги. Ну от з Газою уже не складається, тому що там п'ятдесят вісім днів було припинення вогню, хоча про нього домовлялися ще за часів адміністрації Джо Байдена. От уже свіжа інформація, що по Газі знову гатять ізраїльтяни, тому що Хамас не хоче віддавати заручників. До дев'ятого травня, це знову ж таки от кінець квітня, початок травня, Путіну треба провести обов'язково якийсь парад побєди і продемонструвати хоч якісь перемоги. Ну, якщо не брати там витіснення українських сил оборони з території Курської області, що, до речі, вже подається як перемога Дональда Трампа, бо це він нібито врятував а, від оточення тисячі, як він сказав, українських солдатів. Ну і третій пункт, який варто обговорити, десь на середину квітня заплановані перемовини, власне, у Вашингтоні американського президента і китайського лідера Сі Цзіньпіня. Вони вже навіть отримали назву, ну, така зустріч до дня народження, тому що десь у середині квітня день народження відзначають і Сі Цзіньпін, і Дональд Трамп. І, і китайський трек тут теж. Ну, от Китай поки що вичікує, але оця вся історія навколо дат, що за квітень має щось повирішуватися, щоб і під дату для Дональда Трампа, і під дату для Владимира Путіна, і, власне, під день народження Сі Цзіньпіна. Що ви за цим бачите?
Ну, основне, я думаю, якраз зустріч Сі Цзіньпіня. Тому що Китай то в очікуванні, але він активність проявляє, в тому числі, ну, мається на увазі щодо російсько-української війни. А він все ж таки хотів, щоб США вело перемовини про закінчення війни не з Росією, а безпосередньо з Китаєм. А, тому що вони вважають, що вони повинні вирішувати це питання, і Росія тут вже молодшим партнером. І тут побоювання Китаю е, полягають в тому, що вони не хочуть, щоб була та політика, яку зараз повідає адміністрація Трампа, щоб Росія була таким союзником у війні проти Китаю. Цього вони категорично не хочуть. І тут співпадають деякі позиції з Україною, в тому числі. Там нам не подобається Росія, тут питання може виникнути у Китаї. Навіщо взагалі їм така Росія, яка погрожує, погрожує, наприклад, Європі, де є ринок збуту і торгівельний партнер для Китаю, а, і погрожує, може погрожувати Китаю у майбутній війні проти, проти, проти самого Китаю з, з боку Сполучених Штатів Америки. Тому тут більше таких от нюансів, які виникають. Те, що вони будуть обговорювати більш глобальне питання, є, є що обговорювати, наприклад, у Трампа і у Сі Цзіньпіна, це очевидно. Отам, отам от будуть якісь там ключові точки.
А щодо дат, ну так це Путін собі там якісь там дати малює, то два-три дні захопити Київ, чи там місяць захопити Україну і все інше. Це його особисті проблеми, які нас не повинні турбувати. Нас повинно цікавити графік виробництва нашої зброї, яка робить нас суб'єктним і незалежним, а, і удари по території Російської Федерації, так, які, до, до речі, достатньо інтенсивно, якщо ви помітили, зросли майже кожного дня, кудись прилітає. А, починається, якщо от президент заявив про те, що про, про те, що вже є ракети на тисячу кілометрів, і вони вже випробувані були, в тому числі не сказано було де, але є підозра, що це в Туапсе прилітало, а це експорт російської нафти. А до цього просто дрони СБУшники засилали туди, якщо ви уважно подивилися по Краснодарському краї, активна була робота. І от що нас повинно цікавити, практичні конкретні речі, тому що практичні конкретні речі, а вони, особливо які стосуються нашої зброї, вони змушують, змушують а, підкорятися волі України, а, навіть Сполучених Штатів Америки, тому що вони не контролюють тут нічого, виявляється.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, на зв'язку з нами був політичний експерт Тарас Загородній.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.